Всім привіт! Сьогодні поговоримо про журнальні столики як важливу частину інтер'єру будь-якого будинку або квартири. Магазин "Меблі Оскар" пропонує величезний вибір різних журнальних столиків на різні випадки життя, а також у різні розміри кімнат. Якщо ваша вітальня невелика, пропонуємо придбати столи-трансформери, які збільшуються по висоті, а також по довжині своєї стільниці. Або якщо кімната зовсім невеликого розміру, рекомендуємо придбати круглий або овальний журнальний стіл. Якщо ви працюєте вдома, є ідеальний варіант стіл для ноутбука, який перетворюється в свою чергу у невисокий журнальний столик, де можна зберігати газети, журнали або книжки. Розміщуйте всі ці меблі недалеко від себе, приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів від дивану або крісла, для того, щоб легко дістати необхідні для вас предмети. Столики на колесиках набирають найбільшу популярність, адже легко переміщаються з однієї кімнати в іншу, не дряпають підлогу, а також легкі на підйом. Якщо ви хочете урізноманітнити ваш інтер'єр і придбати неординарне місце для зберігання речей, можна придбати невисокий пуф або банкетку відкривну, де можна зберігати також велику кількість різних побутових предметів. Для зони відпочинку зараз з'являються по сезоні різні столики разом із стільцями, де можна випити чашечку кави на природі. Такі елементи меблів також можна використовувати у ролі журнальних столів, а стільці як додаткове комплектування для відпочинку. В магазині "Оскар" можна знайти безліч різних меблів, сучасні, а також високоякісні, на які ми надаємо гарантію. Раді запросити вас за адресою вулиця Переяслівська, сімдесят два, і нехай у вашому домі завжди живе любов. До зустрічі!